Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я буду робити відеоролик з загального тесту один двадцять сім один. От буквально ввечері він стартував, може вже завантажувати це своєрідне оновлення. Будемо сьогодні говорити за зміни у сезоні натиску. Цей сезон називатиметься Червоної мантикори. Тут у нас є зміни з щотижневими бойовими завданнями, розширення є рангу легенда, формування взводів з двох та семи гравців також трішечки змінили. Ребаланс рольових навичок відбувся, додали нові мапи. От це коротко, так по натиску ми пробіжимося і подивимося, що ж у нас змінилося. Плюс до того хочу розібратись по новій лінійці британських важких танків з вибірковим режимом ведення вогню на чолі з еф ве двісті тридцять CANOPENER. Тобто в цьому оновленні вже це є лінійка, ми можемо подивитися, з якої машини у нас іде перехід на цю підгілку, так скажемо. Скільки потрібно досвіду для дослідження також лінійки розглянемо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, я вже перейшов у натиск традиційно, от в цьому меню можна переходити. І що ми тут бачимо? З самого початку кидається в очі, що в нас висвічуються оці бойові завдання тижневі. Тижневі бойові завдання, якщо на них клікнути, ми можемо побачити, що в нас з'явилася така як приписочка, що п'ять нових задач з'явиться через одинадцять годин чотири хвилини. Ну, на це не звертайте увагу, суть тут в іншому. Якщо відкрити от сезонні оновлення, от оцей знак питання, то ми можемо побачити повністю всі нововведення, які у нас є. Перше, це е, щотижневі задачі. Дивимося, що у нас змінилося. Всі завдання тепер не мають строка дії і їх можна виконувати впродовж цього сезону. А це дуже величезний плюс, друзі, тобто не буде в нас обмеження, що кожен тиждень обов'язково ти повинен тижневі завдання виконувати для того, щоб забрати те саме, наприклад, бонове обладнання. До речі, по обладнанню у нас також є позитивні зміни. Ви можете слідкувати за виконанням завдань за допомогою спеціального віджета в гаражі. Замість обладнання підвищена снарядостійкість, ви отримаєте спеціальний жетон. Оце дуже значне таке нововведення, класне, який можна обміняти на удосконалене обладнання в якості нагороди. Тобто, друзі, що це мається на увазі? Це мається на увазі, що тут тепер ми можемо на вибір вибрати будь-яке обладнання за спеціальний жетон. От цього очікували дуже багато гравців, тому що, наприклад, загартування далеко не всім потрібно в таких кількостях. Тобто, наприклад, ви на свою улюблену машину тепер зможете обрати те обладнання, яке вам потрібно. Наприклад, прихована вихлопна система, експериментальний приціл, удосконалена бортова передача, покращений компресор, підвищена снарядостійкість, удосконалена компоновка, Юстована оптика, експериментальна система заряджання, система виводу порохових газів, приводи наведення от є зносостійкі, комплекс стабілізаційного обладнання. От бачите, скільки різновидів усього обладнання ми можемо забрати. Це дуже-дуже величезний плюс. Перший плюс, що в нас щотижневі завдання будуть виконуватися тепер у будь-який тиждень, я так розумію, друзі, вони будуть накопичуватися е- сезону, так скажемо, натиску. Тобто, якщо, наприклад, шість тижнів іде сезон, ну, наприклад, то впродовж шести тижнів ви можете хоч на останньому тижні виконати всі завдання. І це вже величезний плюс. Плюс величезний ще е, те, що в нас удосконалене обладнання тепер вже йде на вибір. Тепер йдемо далі. Що в нас ще змінилося? Бачимо, що йде розширення ранга легенда. Ранг легенда присвоюється гравцям, які потрапили в топ п'ятнадцять відсотків таблиці лідерів. Таблиця оновлюється кожні п'ять хвилин. От така ще додаткова інформація. Знай свого ворога. Перероблено написано. Тепер ви можете бачити імена і ранги суперників на початку бою. От така от ще приписка, от це все зображено, як це все буде виглядати. Нові обмеження по взводам від рейтинга до рангів. Що це мається на увазі? Дивіться, описано. Взводи із двох гравців. Різниця між самим низькоранговим і самим високоранговим гравцем взвода не може перевищувати один ранг. І показано от конкретно візуально, як це все виглядає. Якщо, наприклад, гравець у залізі, то він може взвод брати тільки гравців, які у сусідньому рангі бронза. І якщо гравець, наприклад, у бронзі, то він може брати із заліза гравців у взвод і із срібла. Ну і так далі, і так далі. Якщо вже в сріблі, то навпаки, у бронзі і в золоті може брати з собою. Плюс-мінус, коротше кажучи, один ранг ви можете до взводу брати. Тобто, якщо ваш співвзводний, наприклад, у чемпіоні знаходиться, а ви дійшли тільки до срібла, то ви не зможете з ним грати. Це все зрозуміло, тому що ви не потрапляєте в плюс-мінус один оцей ранг. Далі, що у нас ще відбулося? Взводи з семи гравців, різниця між самим низькоранговим і самим високоранговим гравцем взвода не може перевищувати два ранга. От бачите, тут уже із семи гравців, от більші такі поблажки, плюс-мінус два ранга мається. Далі ще у нас іде інтеграція з магазином. До предметів магазину натиска тепер можна швидко перейти із розділу «Товари за бони». Товари за бони, які у нас є ось тут. Ось давайте подивимося просто для того, щоб повноцінна була картина. От у магазин заходимо.
Заходимо в магазин, зараз він провантажиться. Товари забони. Отут, де техніка, можна буде перейти, на тесті не можна, де обладнання, так само, дивіться, є вкладка магазин натиску, натискаємо і переносимося в магазин само собою. Закриваємо його. Так, переходимо в інформацію, де ми були раніше. Ребаланс рольових навичок також у нас відбувся. Більша частина рольових навичок отримала балансні правки. Звісно, ще подробиць я не бачу тут, тому що якщо наводити, ну взагалі не зрозуміло, що до чого і як, але тим не менш про це рано чи пізно дізнаємося. Серед нових мап у нас доступна тундра, друзі, не було її, Прохоровка і перероблена застава. Також тут зазначено, що буде речер, але в розробці написано, тобто не зрозуміло, чи ця мапа з'явиться, наприклад, після тесту оновлення один двадцять сім один, тобто при релізі, чи ні, не зрозуміло, можливо, з'явиться. Що стосується орендної техніки, то у нас є Т сто десять Е п'ять сім на сім, є Centurion Action X сім на сім і є Блискавиця сім на сім. От така, друзі, коротко інформація по натиску, доволі непогані позитивні зміни, надіємося на краще. От бачите, з кожним сезоном е, все ж таки позитивні зміни відбуваються по обладнанню, по завданнях. Е, ну, по магазину тут нічого не змінилося, я дивлюся, поки що нічого новенького такого не завезли, там експериментального ніякого обладнання нового, все як було, так і залишається, можливо, вже на основі щось буде нове, але це далеко не факт. Тепер давайте, друзі, перейдемо у е, випадкові бої. Е, переходимо у дослідження, е, британська техніка, і дивимося, що ж у нас є. Але для початку давайте я зачитаю таку інформацію загальну, для того, щоб ви усвідомлювали, що до чого і як. Скільки досвіду потрібно для проходження нової гілки важких танків Великобританії механіка вибірковий режим стрільби в оновленні один двадцять сім один ВОТ? Цифри показані, якщо досліджувати все наскрізним способом, пропускаючи непотрібні модулі. І що ми тут бачимо? Що сьомий рівень еф ве двісті двадцять чотири Chopper у нас буде коштувати в досвіді шістдесят тисяч. Бачимо його і тут от в дереві дослідження. Цей досвід можна заздалегідь накопичити на важкому танку шостого рівня Churchill сім. Зараз ми пробіжимося по цьому наглядніше. Відкриття йде після топової гармати. Восьмий рівень еф ве двісті двадцять сім Conserver сто десять тисяч досвіду коштує, тобто сумарно з попередньою машиною сто вісімдесят тисяч уже досвіду буде коштувати. Дев'ятий рівень еф ве двісті двадцять дев'ять Contender, Претендент, сто шістдесят тисяч досвіду коштує по відкриттю і триста вісімдесят уже сумарно тисяч досвіду вам потрібно для того, щоб відкрити до дев'ятого рівня.
І десятий рівень, якщо ви хочете ще відкрити, плюс двісті тридцять тисяч досвіду. Тобто сумарно шістсот вісімдесят п'ять тисяч досвіду потрібно для того, щоб відкрити повністю цю, е, гілочку, починаючи з дослідження сьомого рівня еф двісті двадцять чотири Chopper. До речі, вже зазначена інформація на ВОТ-експресі, коли буде реліз на європейському сервері цього оновлення п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер давайте більш наглядно подивимося, що ж у нас є. От у нас є Черчилль сьомий. Я його рекомендував ще до цього, е, по знижці купляти, для того, щоб накопити оцей досвід і не витрачати зайві креслення, так скажемо. Там уже дивіться, для вас це раціонально чи нераціонально, я, от, наприклад, його викуплю. Далі ми на ньому збиваємо, наприклад, ті самі завдання ікс п'ять, накоплюємо от оці шістдесят тисяч досвіду і можна його продавати. Звісно, якщо у вас відкриті башти і гармата. Якщо не відкриті, треба буде відкривати для того, щоб у вас була ця лінієчка доступна, так скажемо, на сьомий рівень, оцей прохід. Після того, як чопер ми, е, дослідили, давайте дослідимо, це не заважає. Нам потрібно всього-навсього відкрити башту. Якщо прохідним способом іти, тобто не викатувати машини всі підряд, так скажемо, не вводити їх в топ. До речі, дивіться, на сьомому рівні у нас тільки гармата, е, проста, одна, немає там топової, не топової гармати, тільки одна гармата. Всього десять тисяч витратили, наприклад, на башту і пішли далі. Далі у нас іде консейвер за сто десять тисяч. Відкриваємо його, дивимося. Тут уже дві гармати. Бачимо, що за двадцять тисяч ще потрібно відкривати гармату і за двадцять тисяч ще потрібно відкривати саму башту. І, е, все, в принципі, тут є двигун, ще гуслі, але це якщо ви вже плануєте його залишати, наприклад, цю машину, то можна, звісно, е, залишити. Е, дев'ятий рівень сто шістдесят тисяч досвіду коштує, відкриваємо його, отак він виглядає. Тут уже більше досвіду потрібно, п'ятдесят тисяч потрібно досвіду для того, щоб відкрити, е, топову гармату, і двадцять п'ять тисяч досвіду потрібно для того, щоб відкрити топову башту. І на чолі у нас стоїть машина еф ве двісті тридцять CANOPENER. Відкриваємо його, двісті тридцять тисяч досвіду коштує. Давайте подивимося в гаражі, як він виглядає. От бачите, який CANOPENER. У нас ця машина відразу в топовій комплектації, нічого прокачувати не потрібно, ніяких гармат там нічого немає. От так він виглядає, доволі непогано. Бачите, як він виглядає. Якщо потрібен огляд цих машин і, наприклад, покатати на них, там окреме відео можу зробити, пишіть у коментарях. Постараюся зробити само собою. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.